Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ. І в цьому відео я знайшов дещо дуже секретне, хоча я просто плив за скарбами на своєму омега крутому кораблі. Перед тим зайдіть в мій телеграм-канал, там я публікую всякі новини перед відосами. І я його вже оновив, тепер буду більше ним займатися. Також не забудьте підписатися. Ну а ми починаємо. Приємного перегляду. А, куди я попав? Де я? А, точно, на кораблі. Шторм досі. Капець. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ. І я попав на дуже сильний шторм, і як я бачу, я походу врізався в землю. Йо, в мене парусів нема. В мене паруси розірвало, капець. Та я врізався кудись. Не знаю, давайте зламаємо шерсть. Точніше, наш кусок паруса. Все, він здохший. Капець, я десь там плавав, я не знаю, де я. Е, мені треба подивитись по моїй карті скарбів, де я знаходжуся. Та, друзі, в мене є карта. Вона вроді би... Ні, вона не тут. До речі, штани в мене гірше. Тому я їх зніму. Так, багато є в мене супчиків, я їх візьму. Так, я ще взагалі не знаю, де я, чи мені далеко плисти. Карта в мене тут. Так. О, дивіться, де я прям близько до клада. Тільки він, походу, в морі. Ну, нічого страшного, друзі, я думаю, ми зможемо дойти. Давайте карту в іншу руку покладемо. Да, капець, штормануло, так штормануло. Капець, в мене блоки є? У мене є блоки. Давайте виберемося. Ну, якщо у нас тільки це вийде. Що ж, я зараз буду йти шукати клад. Йоу. То як я влетів сюди? А, все понятно вже. Вже звідси все понятно. Да, отут а от ще зломано трохи. Але карту сильно не намочити. Капець, ще досі гроза, гроза лиє. Було б добре її перечекати. Так, чекайте, я взагалі в інший бік іду. Мені в цей. Я вже дуже близько до нашого скарбу. Ну, я точніше вже прямо на хрестику. Тому давайте починаємо розкопки. Я надію, що я його знайду. І буду надіятися, що там щось є дуже круте з речей. Тому що в нас, як ви бачите, точніше в мене з броні нічого нема, з хавчика майже нічого нема. Капець, блискавка лупить. О! Зирте, знайшов. Сюди.
Давайте розкопаємо і подивимось, що тут є. Так, на жаль, немає діамантів, але є золото. Нормально. Е, є броня, є залізо, є пластинка, буде веселіше на моєму кораблі. І. А, чекай, ще ярлик візьму. І серце моря. В принципі, все, друзі. Клад ми знайшли. Давайте я, може, пришвартую свій корабель от на цей острів і продовжу. Тому що часто біля клада є ще кілька якихось штучок. Право руля, ліво руля, заправляємо Жигуля. <clears throat> Коротше, друзі, я вже приїхав. Приплив, так сказати. Вот той берег. Я, нечайно, ще з пушки вистрілив якоїсь непонятної. Не знаю, звідки в мене взялась пушка, але ладно. Ну і, коротше, що я з тою картою вже ношуся? Вона вже мені не потрібна, тому що... Ну, на що вона мені? Вот. А, так. Я хотів би отут от почати копати. Або ні. Перше отут от поблизу. Давайте будемо вести розкопки. Дивимося, що у нас тут є. Так. Ой. Це був, походу, під... О! Тут ще один є. Давай, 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 давай. Чо? Що мені далось? Прикола не поняв. Я не поняв, що мені далось? Та вроді нічого. Окей, вибираємося. Тут я ще зробив такі от ямки, коли під'їжджав. І тут теж є підозрілий пісок. Давайте його розкопаємо. І знову воно впало десь. Де воно? Ну чого воно не випадає? От, і остання ямка. Я її просто зі всіх сторін буду обкопувати зараз, щоб мені видався той предмет, який вилітає з того піска. Та ну йоп! То капець якийсь. Я дві руди просрав. Три. Я, я нічого з того піска не вибив. То капе, то хана, коротше, я не знаю. Давай тут копати щось. Що ми під себе копаємо? Головне правило Майнкрафта нарушаємо весь час. Копаємо під себе. Не поняв. А, це що таке в нас?
Що це може бути, друзі? Хтось має догадки? Що це може бути? Якась косна кістка. Стоп, це що, кістки динозаврів? Не поняв, чекайте. Ну просто дуже схоже. От на отаку от штуку. А! Не затопило піском. Чекайте, там ж поверхня недалеко. Чекай, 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 чекайте. Ша ми розкупаємо. Зараз ми все розкупаємо. А, да йо-моє, тупорилий пісок, ненавижу його. От вроді би всьому не добавили логіку в Майнкрафті. Дерево літає, все там літає. Але от вирішили піску додати. Геніально. Ой, чуть ту кістку не зламав, не знаю. Її може продати можна якось. Або, не знаю, щоб інтерв'ю якесь зробили. Що знайшли якусь. Що я знайшов. Чекайте, стоп, чим я думаю? Мені за це гроші дадуть. Може. Може, не може, але може дадуть. Я ж буквально знайшов кістки динозаврів. Вони отут от закопані. Стоп, так якщо я знайшов кістки, то може і череп знайду. Ну, але то не так можливо, як... Можливо, мені просто повезло. Ну, як то могло повезти? Я маю тут кістки, альо, динозавра. Вони вже в Майнкрафті вимерли десь сто років тому. Так, що в Майнкрафті вони ще були раніше. Капець. Просто, от, хребет. Чи то не хребет? Та мені вже пофіг, що це таке. Я вже представляю, скільки мені бабла за це дадуть. Я мільйонер. Я просто пірдат, який копає, ой, пірат, який копає скарби. Я знайшов якогось кістки. Я от тут от почав копатися. Прямо біля кісток. Капець. Ну давайте ще трохи покопаємося. Може, знайдемо якусь ще не знати скриню від того динозавра. Опана. Опана. Відчуваєш більший запах бабла. Так, зирім, що це? Щось воно якесь. А! Мал... Ой. Я зламав. А, ну так, це тут. Давайте зверху покопаємо. Блін, мене скоро, скоро лопата зламається, треба буде, напевно, на склад за новою йти. Ну, я не знаю, що це може бути. О, дивіться. Схоже на якийсь, не знати, може череп? Дивіться, схоже? Вроде схоже. Вроде ні.
Я лучше вроді отут от блок зламав. Не знаю, схоже мені чомусь на череп. Капець, кістки динозаврів. Треба буде сюди обов'язково визвати якусь, не знаю, екскаватор, щоб мені було легше то все окопати. Капець, я просто пірат, який плаває на дерев'яному кораблі, який не витримує шторм. Простий шторм. І я знайшов скарби. Я можу собі і корабль новий, напевно, там прикупити десь. Та я багато чого зможу. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати. Я знайшов скарби і в честь цього я схаваю рагу. Що мені далось? Нічого мені не далось. Я ще одне схаваю. Ай, блін! Тупориле! Тьфу. Коротше, на цьому я буду закінчувати. Знайшов я кістки динозаврів, то капець. В наступній серії я їх обов'язково повністю відкопаю. І ми продамо, подивимось, що за них нам дадуть. Що ж, ну, а ви підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім па-па!